Працівника Рівненського СІЗО вбили на замовлення Еф Ес Бе. У цьому зізнався сам виконавець злочину. Днями у поліції оприлюднили відео, на якому підозрюваний розповідає, як і чому вбив Івана Мамчура, майора Головного управління розвідки Міністерства оборони України у відставці.
Я сотрудничал с Эф Эс Бэ, и было предложено о том, чтобы найти определенный круг лиц на территории Украины. Когда начал общаться с Филиппом, это был мой куратор. Он сначала...
Какую службу он представлял, Филипп?
Я понял, это территория, служба проведения диверсионных каких-то работ на территории Украины. Кременчуг, Шепетовка, Львов – это Пустомыты, Ровно и Кривой Рог.
Нагадаємо, резонансний злочин трапився у Рівному шістнадцятого вересня. Вбивство сталося у цій багатоповерхівці на вулиці Віденська. Місцева мешканка побачила на сходовій клітці закривавленого чоловіка. Поряд лежав пістолет з глушником та вісім гільз. На місці події поліцейські одразу запідозрили, що вбивство може бути замовним.
На даний час нічого не встановлено, тільки відомо те, що е, труп вже знаходиться, ну, тривалий час, близько двох годин, так як вже були видні трупні п'ятна. З місця події я можу сказати, що злочинець до цього злочину готувався.
За фактом умисного вбивства слідчі відкрили кримінальне провадження та розпочали пошуки вбивці. Було призначено ряд експертиз. А вже через два місяці генпрокурор України Юрій Луценко заявив, що особу зловмисника встановили і навіть затримали його.
В ході досудового слідства були визначені ймовірно підозрювані особи. За допомогою Д Н К-аналізу їхніх близьких було встановлено, що це саме ці особи. Їхні сліди залишилися на недопалках сигарет, на пістолеті. сімнадцятого листопада під час спроби перетину державного кордону був затриманий один із цих підозрюваних, Смородінов. Він житель Маріуполя, а пробував перейти на територію Російської Федерації також з території Харківської області.
тридцятисемирічний Іван Мамчур звільнився зі Збройних сил України в дві тисячі дев'ятому році, а в дві тисячі одинадцятому влаштувався на роботу у слідчий ізолятор у Рівному. Там працював начальником відділу інженерно-технічних засобів охорони, зв'язку та інформатизації. У нього залишилася дружина та донька. Правоохоронці кажуть, що мотив вбивства – помста за участь в секретних операціях Головного управління розвідки.
Он зашел в подъезд, я стоял на шестом этаже. Он вышел, увидев меня, дернулся в мою сторону. Я нажал выстрел, он сказал: это не я, я не виноват. И повалился.
Изменением геометрии падения. Приехал в Москву, доложили о выполнении задания. Цветок сорван, роза сорван, то есть роза все завяла. Все, говорит, это видели, ну, подтверждение в средствах массовой информации прошло.
Підозрюваному п'ятдесят два роки, він громадянин України, раніше двічі судимий. Зараз він затриманий та знаходиться у СІЗО, триває розслідування. За вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення.